дві тисячі двадцять п'ятого Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького відзначає сто двадцять п'ять років з часу заснування. Ювілейні заходи стартують вже цього місяця. Про найбільш важливі з них сьомого лютого в ході прев`ю конференції розповіла директорка бібліотеки Інга Хоржевська. Літературний музей Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького приготував для відвідувачів низку цікавих і пізнавальних виставок. Вони розповідають про історію бібліотеки, книги з автографами, книги із фонду рідкісних видань, прижиттєві видання класиків української літератури, про корифеїв українського театру. Протягом ювілейного року триватимуть акції «Перезавантаж бібліотеку» і «Даруйте книги з любов'ю». На нашій сторінці у Фейсбуку триватиме ювілейна інформаційна кампанія. Тут можна буде познайомитись із новинками книжкового фонду, отримати інформацію про нові надходження, дізнатися про читацькі смаки в топі сто двадцять п'ять читацьких вподобань із цікавими фактами бібліотечного життя. Наразі триває розробка актуального брендбука. Ювілейний логотип бібліотеки незабаром з'явиться на наших ресурсах.
Є попередня домовленість з відомими українськими літераторами, які будуть в гостях в нашій бібліотеці, і ці зустрічі триватимуть протягом року. Буде ціла низка цікавих виставок, які ми присвячуємо нашому ювілею. Буде ціла низка несподіваних виставок, ті імена, які для миколаївців, ну, скажімо так, з одного боку, або дуже відомі і улюблені імена, з іншого боку, ми будемо і відкривати імена.
Ми продовжуємо проєкти, які вже здобули визнання миколаївців, і в цьому році їх також присвячуємо ювілею. Це щорічний фестиваль «Миколаївська фішка три», Миколаївські міські відкриті екологічні читання «Збережемо для нащадків», міська акція «Миколаївський диктант» до Дня Конституції України. Текст диктанту цьогоріч буде присвячено бібліотеці. Його авторкою стане директорка бібліотеки, заслужена журналістка України Інга Хоржевська. Плануємо реалізувати кілька творчих колаборацій. дванадцятого лютого спільно із культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса» розпочинаємо мистецький проєкт «Пори року». З добрими друзями і партнерами дитячою художньою школою міста Миколаєва готуємо пленер у бібліотеці із виставкою створених робіт. З дитячою музичною школою номер вісім і її директором Андрієм Криворучком планується кілька заходів. Серед наших партнерів цього року також управління молодіжної політики Миколаївської міської ради, Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, управління екології Миколаївської обласної військово-цивільної адміністрації, Миколаївський фаховий коледж культури та мистецтв, Миколаївський академічний художній драматичний театр, видавництво Ірини Гудим, редакція газети «Вечірній Миколаїв», чимало громадських і гуманітарних організацій.
Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького сьогодні – соціокультурний центр, в основі якого незмінно залишається книга, підкреслив начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров.
Це дійсно ми бачимо всі ці заходи, які і заплановані, і які традиційно вже проходять бібліотеки багато років. Це те, ну, що сьогодні і є бібліотека в широкому сенсі цього слова. Ці заходи пов'язані з книгою і з логосом як словом, як з образом, і не пов'язані, можливо, там, з матеріальною, да, частиною, там, що таке є книга. Це і є, це і є життя. І сто двадцять п'ять років, ну, кажемо відверто, це дитинство. Ну, це такий, ну, можемо казати, початок.
Ми плануємо брати участь у міських заходах, організованих управлінням з питань культури і охорони культурної спадщини. Центральна міська бібліотека міцно інтегрована в міську громаду і поділяє з містом і його радості, і його турботи. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького пишається тим, що має широке коло користувачів. Ми постійно розширюємо наші можливості та пропозиції для сучасного читача. Запрошуємо миколаївців більше дізнаватися про це, брати активну участь в заходах бібліотеки. І ласкаво просимо разом з нами в ювілейний рік. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.